А спонсором цього відео є канал QCraft. Ось він. Заходимо на канал. Це є мій другий канал. Так. Я недавно зняв "Ворота тіней" і, вибачте, ніхто не подивився. Секунд проходження відео недоступне. Кажу, щоб ви вже не дивилися. В принципі, я на цьому каналі знімаю дуже багато цікавинок і різних ігор. Добре, як підписатися на цей канал? Ви пишете, тиснете кнопочку "Підписатися" і не забувайте натиснути цей такий дзвіночок, так, щоб він отак начебто калатав. І тоді ви будете помічати мої всі перші відео. Добре. А ми приступаємо до відео. І всім привіт, мої друзі! І з вами Dima Strange. І сьогодні ми будемо. Ну, сьогодні я точніше вам покажу, як змінити кишеньковий інтерфейс на класичний, такий як на комп'ютері. Перед тим хочу, щоб ви під цим відео поставили лайк. І не забули підписатися на мій канал і на другий QCraft. І ще не забудьте написати гарний коментар. Який коментар мені сподобається, такий точно попаде в наступне відео. А ми починаємо. Нам треба зайти в налаштування і зайти в вкладку "Відео". Далі нам треба пролистати і зайти і натиснути, тобто ввімкнути, показувати розрішені параметри відео. Все. У нас іде розрішені параметри відео. Далі ми змінюємо профіль інтерфейсу на. Ну, у мене був класичний, а ну, у вас і буде кишеньковий, а ви маєте поміняти на класичний. Тут кут огляду у вас можна налаштувати. У мене він, в принципі, 60. Дальність рендеру 8 чанків і все. Чанків. І ось, у вас що спершу змінюється. Кишеньковий такий інтерфейс, ось такий, він був більший на весь екран. А цей він йде зменшує. Добре. Далі переходимо до властивостей в простому світі.
Ось, друзі, ми вже зайшли. І дивіться, що в нас йде в властивості. У нас появляється ось такий, ну, як вам сказати, інтерфейс. Тут можна передати річ в другу руку. Як це зробити? Наприклад, беремо тотем безсмертя. Ось так тиснемо і на другу руку. Все, у нас в руці є справжній тотем безсмертя. Що ще може ось це? Далі. Ми можемо от так просто пересувати її таку, навіть можемо сюди класти. Так само і броня надівається, як і ми кладемо наш тотем безсмертя в другу руку. Далі, якщо нам взяти блок алмазу, то ми його можемо зараз перейти сюди і розкидати, просто провівши пальцем, і ділити. Тобто можна розподілювати, додавати і ділити на кубки. Щоб це все з'єднати разом, нам потрібно два рази натиснути на один і той же самий блок. Ми можемо його. І ще. Це дає нам таку властивість. Ми можемо викидати навіть ось так. Бачите? А можемо навіть викидати ось так. Тільки це в нас виходить швидше. Хоп, і там наші алмазики валяються. Ну, добре. Напевно, це вже все до нашого огляду. Дякую за ваші перегляди. Не забувайте підписуватися на мій канал і ставити лайки. А ще нагадую, який коментар мені... Напишіть гарний коментар, який коментар мені сподобається, такий точно попаде в наступне відео. А з вами був Dima Strange. Всім удачі і всім па-па.